Привіт, друзі! Ви на каналі ChargeSpy. І ми сьогодні з Олексієм вирішили зробити, провести невеликий експеримент. У нас наявно два електромобіля, це Chery E Q п'ять та WELTMEISTER EX п'ять. У першого батарейка сімдесят кіловат, у другого батарейка шістдесят кіловат. Ми вирішили провести сьогодні експеримент а, по часу заряджання та по відсоткам. А, ціль яка? Ми хочемо підключити вже переобладнаний електромобіль з джі бі ті порта на chademo порт і підключити до однакових зарядних станцій для того, щоб подивитися за певний проміжок часу, наскільки вони е, зарядяться. Рядом зі мною стоїть Олексій, це український розробник е, програмного забезпечення для переобладнання електромобілів з китайським портом на chademo. Олексій.
Значит, у нас имеется две станции А Б Б Terra. Они, в принципе, практически одинаковые. Разница только в прошивках и в годах выпуска. Они обе по сто двадцать пять ампер и по пятьсот вольт. Мы подключим машины примерно с примерно одинаковыми батарейками, примерно одинаковым вольтажем и проверим, есть ли между этими станциями какая-либо разница.
Отже, наша команда ділиться таким чином. Олексій буде відповідати за Chery E Q п'ять, а я буду відповідати за WELTMEISTER EX п'ять. У WELTMEISTER зарядний порт знаходиться в передній частині автомобіля. chademo, все добре. Встановлено. Зараз ми перепаркуємо даний автомобіль. Ну, а Олексію залишається виключно під'єднати його. Отже, ну що, починаємо процес під'єднання переобладнаних вже електромобілів до chademo портів. Weltmeister під'єднаний, Олексій під'єднує Chery. Отже, для того, щоб все було максимально справедливо, у нас два телефони, два додатки і секундомір. Будемо стартувати синхронно. Ну що, починаємо?
Давай, раз, два, три.
Два, три. Все запущено. Дивимося під'єднання. Зніми, будь ласка, що автомобілі під'єдналися.
Олексієм розроблено фірмовий додаток, який допомагає керувати процесом зарядки. Зараз ми заходимо в наш фірмовий додаток. Мій під'єднався до WELTMEISTER. Зараз виставлено обмеження струму п'ять ампер. У Олексія на Chery теж п'ять ампер. Зараз ми встановлюємо максимальне значення. За допомогою додатка ми зараз е, програмуємо, що автомобіль повинен заряджатися до сімдесяти п'яти відсотків. Отже, по часу ми вже заряджаємося три хвилини. Давайте подивимося значення безпосередньо на станціях. Отже, WELTMEISTER зараз заряджається е, потужністю сімнадцять кіловат. Так вирішив автомобіль, його Б М С, тридцять шість уже відсотків. Давайте подивимося значення, які у Олексія.
Уже тридцать шесть процентов у нас, один и два киловатта мы залили. А, сейчас мощность порядка тридцати семи киловатт, сто шесть ампер, сто семь ампер льется в машину. Напряжение на батарейке триста пятьдесят вольт. Батарейка на Chery E Q пять низковольтная, у нее триста сорок четыре вольта номинальное напряжение и двести два ампер часов. Суммарно получается о-, около семидесяти киловатт.
Шоста хвилина в нас пішла, е, значення вже підросло. Е, WELTMEISTER EX п'ять трішки прогрівся і вже двадцять вісім кіловат потужність, сімдесят два ампера. Покажи також на станції. Давайте глянемо, що у Олексія відбувається.
Почти семь минут время заряда, тридцать восемь процентов, два и восемь киловатта мы залили. тридцать семь с половиной киловатт мощность, сто семь ампер, триста пятьдесят один вольт. Напряжение немножечко подросло на батарейке на один вольт. Явно Chery E Q пять быстрее заряжается, чем WELTMEISTER. Пока.
Отже, WELTMEISTER починає е, розганятися, двадцять вісім кіловат він вже починає брати, сімдесят два ампера. Е, сьома хвилина пішла. Дивимося далі. До речі, наш додаток працює по Bluetooth каналу.
Так.
Ось е, зараз ми на відстані, я не знаю, там сім-вісім метрів, десять. Додаток працює, все добре. Можемо пройти далі та подивитися реальну відстань. Я думаю, з вікна е, якогось кафе однозначно доставати буде. Аж не цікаво. десять метрів ми відійшли, мабуть, та не десять, вже, мабуть, двадцять метрів. Все працює, все добре. Залишається двадцять вісім кіловат потужність зарядки. Десята хвилина. Олексій, а в тебе що?
Так. А у меня неизвестно еще, может быть, мы отпали. Нет, а у меня, получается, мы отпали далеко.
Начал ловить. Так.
Ну, как будто золото ищет.
Да.
<laughs> Золото валютне.
Воду, воду. <laughs> О, все.
О.
Вот теперь отсюда стабильно. Ну, где-то метров как раз восемь, наверное, да?
Отже, зараз у нас на таймері дванадцята хвилина. У мене потужність двадцять вісім кіловат на WELTMEISTER.
Почти сорок на Chery E Q пять.
Отже, ми перемістилися всередину WELTMEISTER екс п'ять, бо на вулиці прохолодно. Зараз сімнадцята хвилина процесу зарядки. Отже, у нас зараз сорок кіловат потужності, чотириста вісім вольт напруга на батарейці, дев'яносто вісім ампер приймає автомобіль.
Chery E Q пять, сорок два киловатта практически, она не сдается. Э, сто шестнадцать ампер у нас, но из-за того, что напряжение на батарейке ниже, получается, мы выходим практически на одинаковые цифры. Ток больше, напряжение ниже, а киловатты те же.
Отже, до речі, цікавий момент. Зараз у мене електромобіль вже зарядився на п'ятдесят три відсотки. Ось значення.
Секундомер покажи.
Здесь пятьдесят один процент на Chery E Q пять, из-за того, что батарея почти семьдесят киловатт.
Час. Ось. Отже, у нас двадцять третя хвилина зарядки. WELTMEISTER сорок два кіловата розігнався.
А Chery E Q пять тоже сорок два киловатта. Сравнялись практически. С учетом того, что ток на E Q пять выше, но напряжение ниже. По процентам пятьдесят пять процентов, но на Chery E Q пять батарея больше.
На WELTMEISTER п'ятдесят дев'ять відсотків вже заряджено. Нагадаю, що ми виставили процес максимальне значення сімдесят п'ять відсотків. Перевіримо через наш додаток, на сімдесяти п'яти відсотках повинно відключитись. Отже, у нас тридцята хвилина процесу зарядки. тридцять два кіловати WELTMEISTER бере в себе.
сорок три киловатта и продолжает разгоняться Chery E Q пять. Держит ток сто шестнадцать ампер, но напряжение растет, и благодаря этому растут и киловатты. Явно Chery E Q пять лидер.
WELTMEISTER екс п'ять понизив до сімнадцяти кіловат, як досягнув сімдесяти відсотків.
Chery льет, как и лила. шестьдесят четыре процента и продолжает заряжаться, не сбавляя мощность. Я думаю, что в Европе, где есть станции chademo на сто киловатт, будет намного больше мощность заряда.
тридцять шоста хвилина, сімдесят три відсотка на WELTMEISTER екс п'ять. сімнадцять кіловат зараз вже потужність. Як авто досягло значення сімдесяти відсотків, відбулося пониження.
сорок три киловатта, шестьдесят восемь процентов и продолжает лить, невзирая ни на что. Понижения мощности нет. Скорее всего, оно будет на этой машине после восьмидесяти процентов, а может быть даже после девяноста.
Отже, нагадаю, ми, WELTMEISTER зараз досягне значення сімдесят п'ять відсотків. Це якраз, мабуть, буде плюс-мінус і сорок хвилин. Чому саме сорок хвилин? Бо, в принципі, це середній час зупинки на зарядній станції під час подорожі, коли ви їдете, зупинилися випити чай, каву, сходити в вбиральню, це приблизно сорок хвилин займається. Під час цих сорока хвилин ваше авто буде заряджатися. І WELTMEISTER, як з'ясувалося, буде від тридцяти п'яти відсотків до сімдесяти п'яти, мабуть. Але зараз ми в цьому переконаємося. І відкриємо додаток, побачимо за цей час, скільки ми витратили коштів та скільки було залито кіловат. Отже, у нас тридцять дев'ята хвилина, сімдесят п'ять відсотків. Відключення відбудеться, коли досягне сімдесят шість відсотків.
На Chery пока далеко до отключения. Продолжаем лить, как лили.
сорок-сорок одна хвилина е, пройшло, залили ми сорок відсотків в WELTMEISTER EX п'ять. Зараз я відкрию додаток Yasno, і ми подивимося тут. Ось дивіться графік. За цей час ми витратили двісті дев'ять е, гривень, зарядили автомобіль на двадцять шість кіловат. І по додатку Yasno це у нас е, зайняло сорок чотири хвилини. Середня потужність, якщо ви подивитесь по графіку, була дев'ятнадцять кіловат, але пікові значення були сорок два сорок три кіловати, те, що ми вам і показували на відео. Що в тебе?
сорок пять киловатт почти. Напряжение на батарейке триста восемьдесят три вольта. Ток держится сто шестнадцать ампер. семьдесят три процента заряд. Еще осталось три процента. Достигли семидесяти четырёх процентов, и машина начала скидать, скидывать мощность. Сейчас порядка ста ампер и тридцать восемь — тридцать девять киловатт. Все. Достигли семидесяти шести процентов, заряд прервался автоматически.
сорок чотири хвилини.
Сейчас посмотрим, сколько мы залили киловатт. Потратили триста пятьдесят шесть гривен, средняя мощность тридцать восемь киловатт, тридцать девять почти. А зарядились за сколько времени? За сорок, сорок четыре, сорок четыре минуты.
сорок чотири. сорок чотири хвилини. Отже, шановні глядачі, такий у нас вийшов тест. Якщо хочете далі, щоб ми проводили схожі тести, ставте вподобайку та підписуйтесь на наш канал. Ми займаємося виключно переобладнанням китайських електромобілів з джі бі ті порта на chademo, професійне переобладнання, а також наш фірмовий додаток. З вами був Олексій та Олег та два китайських електромобіля WELTMEISTER EX п'ять та Chery EQ п'ять.
Ми займаємося не тільки професійним переобладнанням G B T портів на chademo, але також ми є розробниками зарядних станцій, як публічних, так і домашніх зарядних станцій, які працюють на перемінці та на від пос- постійного току. Прошу вас підписатися на канал Олексія. Контакти його будуть е, під відео та посилання на його YouTube канал.
У меня на канале много обзоров различной техники, связанной с электромобилями, электроники, вопросов зарядки, вопросов быстрой зарядки, медленной зарядки, вопросы, некоторые вопросы ремонта зарядных устройств. В общем, много чего интересного касательно электромобилей.
Гарного дня і до побачення.